Das Вонціма вітальня. Der Боден підлога, ді деке стеля, Der каучтіш журнальний столик, Der гокер, пуф табурет, Der зесель крісло, дас зофа, диван, Teppich – килим, ді деке плед, ковдра. Також можна сказати: ді волдеке вовняний плед, Die Bettdecke Постільна ковдра. Das Kissen – подушка. Die Stehlampe – торшер. Das bild картина. Das regal стелаж. Der Furgang die Gardine Stor. Die штори. Das fenster вікно. Die Pflanze – Рослина. Die Uhr – годинник. Der Fernseher – телевізор. Der Kamin Камін. ДІ Діблуме квітка. Ді вазе ваза. Дер Гайцкюрпер радіатор. Дас бюхеррегаль нишкова полиця. Ді фернбедінунг ПУЛЬТ. А тепер повторимо Das ВОНЦІМА – вітальня. Дер БОДЕН – підлога. Ді деке стеля. Дер КАУЧТІШ – журнальний столик. Дер гокер пуф табурет. Der Sessel – крісло. Das Sofa – диван. Der Teppich – килим. Die Decke – плед, ковдра. Die Wolldecke – вовняний плед. Die Bettdecke – постільна ковдра. Das Kissen – подушка. Die Stehlampe – торшер. Das Bild – картина. Das Regal – стелаж. Der Vorhang – die Gardine – штора. Die Vorhänge, die Gardinen, Story. Das Fenster, Vigno. Die Pflanze, Roslina, Die Uhr, Hodennik. Der Fernseher, Televisor. Der Kamin, Kamin. Die Blume, Kvitka. Die Vase, Vasa. Der Heizkörper, Radiator. Das Bücherregal, Knischkowa Polizia. Die Fernbedienung, Pult. Підписуйся на канал, щоб вивчати більше слів німецькою.